Вітаю! Сьогодні показую монстеру Альбу з нагоди переїзду її на зимову дислокацію. Забирала на літо додому, на балконі вона була. Ось таке листячко наростила. Світліше воно, ніж те, що було. І ось іще отакий є листочок. Прикольний. Якщо зовсім білий, то це начебто не дуже гарно для рослини. Ну, але тут є в нас острівець. Ось отакі невеличкі листочки, я думаю, тому що їй було тісно. І оце ось з'явились отакі в неї плями. Я думаю, що естетично, щоб було краще, я тут, можливо, повирізаю. От, я її пересадила. А, зараз отак трошки. Бо тут уже вона така собі пірамідка. Це був у мене черенок. Ось там, ось оце зелененький лежачий. Тоді він виріс, були листячко, було таке, ну мені наче більше, ніж оце. От, я її зрізала а, і залишився оцей стовпчик. Потім пішов рост, і ось виросла така баришня. От, і тепер вона такою драбинкою виходить. Було б прикольно, б, якби тут ще обрізати, і вона б так от відростала, відростала. Але суть в тому, що горщик був, ну, такої висоти, але вужчий, і він був забитий корінням, бо вона там років два чи три проросла. Мабуть, було їй тісно, я думаю. Пересадила, сподіваюсь, буде більше листя. Додала туди е, ґрунт універсальний, додала цеоліт, щоб він вологу трохи е, утримував. І додала трохи е, осмакот, добриво, яке е, подовженої дії. Воно буде поступово за кілька місяців віддавати поживні речовини. Так, оце ось прив'язала до палички, бо треба ж мені ще її донести, щоб вона не дуже падала. От. От така. А тут мені що? Чого, власне, вирішила зробити відео, бо прикольна така штука, оці її воздушні повітряні коріння, повітряне. Ну, ось там вона його ростить собі коло гілочок.
Хтось мені пише. А тут ось такий корінь, він таким не був, коли я його забирала з роботи навесні. Це просто не влазить мені в кадр. О, це я його ось на відстань. Мабуть, краще буде отак показати. О, оце отакий корінь у неї. Ну, не стала я його в горщик запихати, хай він так буде, зараз намотаю. От, це в неї такий він прикольний. Ось вона начебто має таку покриття, ось воно трошки зчісується. От, таке коріння. І кінчик тут, ну він такий не зелений, як у фаленопсиса, але він ось росте, такий трошечки мохнатий, наче пухнастенький. Ось такий корінець. Ну, хай росте, якщо і так подобається. От, це моя така улюблениця. Класно. Ось ще зворотній бік покажу. О, от така. І ці прожилки у неї в стареньких, ну, в перших листочках немає. А ось перший, другий, ці плями ці. Може, хтось знає, що це плями, щось треба бити тривогу, то підкажіть. І цей ще був, і ось ще один без прорізів. А потім аж ось він почав вже прорізуватись. І пішли далі вже отаке ажурне листя. От. Ну, вона в мене стоятиме на роботі на сонячному вікні, але з притіненням, мабуть, десь метр від вікна, там тюль, але сонячна сторона, південь. От. Ну, вона пережила, можливо, це, до речі, наслідки е, взимку, коли почалася в нас війна. Я перелякана була, на роботу не з'явилася, і там не було опалення якийсь період, то, можливо, це наслідки. Ну, буду спостерігати. Але трошки ці плями з'являлись, бо я ось навесні обрізала і знову, то, можливо, їй не вистачало вологи, бо був уже горщик тісний. От, ну, побачимо далі. Отака красуня. Всім на все добре, до побачення.